Зараз всі чекають дій з боку армії солдатів.
Действий президент из армии солдатов на улице в Америке, это, конечно, беспрецедентный случай.
Солдати на вулиці в Америці – це безпрецедентний випадок.
И сейчас все ждут, что будет, когда приезжают 700 солдаты, которые были отправлены в Лос-Анджелес, и какой они будут роли там это сделать, этот беспорядок.
І зараз всі чекають, очікують, що ж буде, коли, власне, очікують 700 так, військових, що буде далі і чи, власне, продовжиться цей безлад.
З-поміж американців, яка частина підтримує те, що відбувається в Лос-Анджелесі? Я маю на увазі, хто підтримує міграційну політику Дональда Трампа, і яка частина населення не підтримує у цьому його?
Ну, главный, наверное, здесь не количество подтримки или не подтримки.
Головне – це не кількість підтримки чи не підтримки, а головне тут ось цей настрой.
Главное здесь настроение. Есть людей, которые поддерживают Трамп именно для его политики с мигрантами. Это была тема номер один для его поддержки.
Тому що тут головне ця політика, так, Трампа стосовно мігрантів, це його головний пункт.
Те, которые голосовали за Трампа, в первую очередь, они хотели, чтобы Трамп занимался массовой депортацией.
Тобто ті, які голосували за Трампа, тож, звичайно, що вони знали, що йтиметься про масову депортацію.
То есть для них это не просто тема, которая им нравится, это главная тема вообще и позиция политическая.
Це головна тема взагалі.
То есть они требуют от Трампа массовой депортации, и сейчас Трамп выполняет свои обещания.
Вони вимагали від Трампа масової депортації. І зараз Трамп виконує свої обов'язки, зобов'язання.
Он обещал это делать, сейчас Лос-Анджелес стал как тестовый.
Він обіцяє зробити це зараз в Лос-Анджелесі.